Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Сьогодні ми потрапили на одну із наших передгірних пасік, хоча на календарі 11 травня і дуже гаряча пора, але ми паралельно із пакетною справою, з матковідною справою проводимо цікаві досліди, які вже цього року, третій етап, третій фактично рік досліджень тривають. І ці дослідження зв'язані із можливістю попереднього прогнозу або тестування наших бджолиних сімей на товарну медову продуктивність. Ви вже в попередніх наших відео бачили, що на нашому господарстві використовуються пластикові відра для підгодівлі бджіл цукровим сиропом. Це дуже класний метод, який прекрасно дає можливість нарощувати бджолині сім'ї взиму, забезпечувати їх кормами. І цей метод успішно використовується вже з два десятки років на нашому господарстві. І зрозуміло, за ці всі роки я неоднократно мав можливість спостерігати, як неоднорідно забирають бджолині сім'ї цей сироп з відер. Хоча на відрах знизу всього 5 отворів, і концентрація сиропу для всієї пасіки, коли ми даємо цю підгодівлю, одинакова, але інтенсивність забору може відрізнятися інколи і в два рази. Кількість днів мається на увазі забору.
І це навело мене на думку на те, що не виключено, що ця етологічна характеристика швидкості, інтенсивності забору бджолами цукрового сиропу через обмежені отвори, через дозатори спеціальні, вона може мати кореляцію з прогнозованою товарною медовою продуктивністю. І 3 роки тому, провівши такі невеличкі попередні, так би мовити, порівняння товарної медової продуктивності, які ми фіксуємо на кожній нашій бджолиній сім'ї, на наших картках вуликових, так? От на кожній сім'ї, на кожному вулику є така картка, де ми пишемо кількість меду товарного, яку зібрала бджолина сім'я цього року, генеалогію, характеристики воскової продуктивності, інші етологічні і інші характеристики, які стосуються оцінки наших бджолиних сімей. І це дуже легко провести таке попереднє порівняння, але нам потрібні точні цифри. Тому для того, щоб все ж таки розробити і певним чином додатково аргументувати, обґрунтувати можливість попереднього тестування наших бджолиних сімей по товарній медовій продуктивності через кореляцію з інтенсивністю забору вуглеводневих кормів, нами розроблено спеціальний пристрій, який ми назвали сиропметр. І цей сиропметр має основний елемент – це стаканчик мірний, який ми фактично, в якості якого ми використали ємкість, банку пластикову діаметром близько 6 см, об'ємом 550 мл. Спеціально пошукали і знайшли по інтернету саме такої форми ємкість, яка в дечому нагадує ці лабораторні наші мірні колби, градуйовані. Зрозуміло, що звичайну класичну шкалу градуювання ми не змогли використати, довелось калібрувати цю ємкість і роздрукувати спеціальні ці шкали, які нанесли на всі на наші ці ємкості і таким чином створили мірний такий стакан, свого роду прибор, сиропметр. Для того, щоб ці стаканчики могли якісно установлюватися в потрібному місці у вулику, ми виготовили дерев'яні такі підставки, які дають можливість розташовувати на бджолиній сім'ї три мірні стаканчики отакі. Так, три мірні стаканчики. Це потрібно для того, щоб збільшити достовірність наших випробовувань, досліджень. Якщо б ми використовували тільки один мірний стаканчик і Похибка, звичайно, могла би бути значно більшою. Коли ми використовуємо 3, враховуються всі етологічні характеристики бджолиної сім'ї, потенційні, так, її потенціал, який є і у передній частині рамки, і в центральній частині, і позаду, де медова частина вже щільників знаходиться у вулику. І враховування результатів забору трьох стаканчиків в одній бджолиній сім'ї за певний відрізок часу, ну, достатньо високі дає достовірні показники загальної інтенсивності забору цього вуглеводневого сиропу даною бджолиною сім'єю. В нижній частині кришки, або верніше, забирають наші бджілки сироп через три отвори, які мають діаметр 1,5 мм і на відстані приблизно 3,5 см в кутках рівнобедреного трикутника. Сама підставка має посередині ще додатковий брусочок, який допомагає бджолам легше утримуватися поблизу самої кришки, самих отворів і більш інтенсивно забирати, максимально інтенсивно забирати вуглеводневий корм через ці отвори. Тобто ми подбали про зручність бджолам забирати цей сироп з наших стаканчиків. Кожна бджолина сім'я має відкритий повний доступ до цих отворів, а відповідно сироп за рахунок вакуума утримується відповідно у цій ємкості. Але бджоли знизу його можуть легко забирати. Всі результати досліджень ми записуємо в таблицю. Заплановано провести три такі етапи досліджень для того, щоб результати їх просумувати. І кожен із них може дати якісь попередні теж результати оцінки нашої бджолиної сім'ї. Найбільш, звичайно, достовірно буде виглядати кінцевий результат загальної абсолютної кількості вуглеводневого корму за певний відрізок часу, який забрали наші бджолині сім'ї. Наші бджолині сім'ї. Для того, щоб встановити на вулик оцей сиропметр, ми використовуємо класичну нашу півмагазинну, піврамкову надставку, фактично, магазинну надставку на 145. На 145. А також виготовили серію отаких екранів з фольгоізола, які можуть перекривати гарну поверхню бджолиного гнізда і створюють комфортні умови для життя бджіл, температурні режими і таке інше.
Отак коротко виглядає наш пристрій. Для того, щоб всі результати по всіх дослідних сім'ях ми отримали максимально приближені, одинакові, ми повинні дуже швидко запустити цей дослід на всій дослідній групі. Для цього ми визначаємо ті сім'ї, які хочемо тестувати, розносимо до них надставки, установлюємо відповідно екрани, підставки дерев'яні для колб мірних, наповнюємо всі наші мірні корби сиропом однієї концентрації. В даному випадку ми використовуємо класичний 1 до 1,5 цукровий сироп з додаванням хвойного екстракту. Без різниці його можна і не додавати. Все одно дослідження ми проводимо на всій нашій дослідній групі в одних умовах. І ці якраз показники абсолютні інтенсивності забору ми будемо між собою порівнювати. І наша задача знайти бджолину сім'ю, яка має максимальні характеристики по інтенсивності забору цукрового сиропу. Вперед, запускаємо дослід. Достатня кількість ємкостей підготовлена для початку досліду. Визначено 12 бджолиних сімей, які ще до цього часу не переформатовані в два корпуси, оскільки в двох корпусах цю роботу по дослідженню проводити менш зручно. Готуємо повністю все обладнання. Крупним планом показуємо оцю вставочку. Це дерев'яна доска, в якій проведені відповідні відповідної форми вифрезеровані отвори, куди якісно, гарно заходить наша банка кришкою донизу. В банці є три отвори, діаметр отворів порядка 1,5 мм. Шкала проградуйована наша до 550 мл сиропу. І відповідно для зручності ми вирізали із фольгоізола спеціальні такі вставки, які екраном донизу будуть розташовуватися на центральній частині бджолиних гнізд, і вже на них зверху буде установлюватися оцей корпус сиропметра, проводитися дослідження з інтенсивності забору сиропа нашими дослідними бджолиними сім'ями. Наливаємо акуратно сиропчик у наші мірні стакани.
Яку кількість сиропу ми наливаємо в сам цей стакан, не має принципового значення, оскільки ми будемо проводити записи на мірній шкалі і відмітку робити саме тієї кількості сиропу, яка потрапить у наш цей мірний стаканчик на початок безпосередньо досліду. Досліди проводяться трьохкратно. Всі зчитуються показники забору інтенсивності сиропа з кожного із мірних стаканів. Для того, щоб зменшити похибку і щоб наші все ж таки результати були більш достовірними. Для проведення досліджень ми обираємо бджолині сім'ї, аналоги. Перш за все, всі наші вибрані дослідні бджолині сім'ї мають маток 2022 року народження. Походять вони із вільшан або з облітників, тобто є чистопородними, і нам важливо дослідити їх якраз етологічну характеристику по медовій продуктивності. Ми давно не розширяли ці сім'ї, фактично деякі з них вже були переведені у стан двох корпусів, так? Але інші, які трошки-трошки меншої сили були з весни, ми спеціально не розширяли для того, щоб зараз провести досліди. На календарі 11 травня. Акація буде цвісти десь за 1,5-2 тижні. Весна сьогодні холодна цього року і запізнюється цвітіння акації, тому можемо якраз дуже успішно в цей безвзяточний період провести тестування, прогноз товарної медової продуктивності наших бджолиних сімей через використання наших сиропметрів. Знімаємо кришку, чистимо воскові нарости, встановлюємо наш спеціальний оцей екран з фольгоізола, готуємо повністю до проведення досліду кожну бджолину сім'ю, обрану для тестування. Зрозуміло, що даний метод дає можливість тільки оцінити саме медову продуктивність наших бджолиних сімей з досить високим степенем кореляції. Ми не маємо можливість оцінити інші етологічні характеристики наших бджіл. Ну, звичайно, більш важливі такі, як стійкість до роїння, лагідність, восковитість, ну і інші. Ми робимо дослід, який теж дуже важливий, і він дає можливість нам в цей період відбирати, добирати бджолині сім'ї з молодої генерації для використання у якості і материнок, і для подальшого розведення, структуризації пасіки, отримання прямих нащадків і таке інше. Мірні стакани на дерев'яному кронштейні встановлюються з таким розрахунком, щоб шкалу було добре видно і можна було робити обліки, не турбуючи наших бджіл. Зараз ми запишемо фактично ті дані, які верхню шкалу показують. Ну, тут трапилося так, що всюди якраз вийшло на 0. По всій пасіці перекидаємо зараз наші колби, заповнені сиропом, на кронштейни, щоб розпочати дослід одночасно. Конструкція нашого вулика дозволяє навіть провести певне додаткове утеплення нашого корпуса надставочкою, подушкою відповідного взірця. Після наповнення мірних стаканів сиропметра необхідно через добу проводити контрольні заміри кількості забраного бджолами сиропу. Класична картина десь може виглядати подібним чином. Нерівномірно в кожному з мірних стаканів бджоли забирають сироп. Традиційно це так завжди буває. Більш інтенсивно забор сиропу відбувається від передньої стінки. Дані отримані заносимо у відповідні графи нашого журналу. Після проведення записів кількості забраного сиропу знову до повного наповнюємо наші мірні стакани сиропом і наступну відмітку робимо у відповідній графі, де фіксуємо знову початок наступного етапу досліджень.
Часом в окремих сім'ях можна відмітити і от таку нерівномірну роботу і нерівномірний забір сиропу. Ну що, шановні колеги, я познайомив вас зараз із новим, на мій погляд, дуже перспективним методом тестування бджолиних сімей по товарній медовій продуктивності, методом оцінки інтенсивності забору вуглеводневих кормів через спеціальний пристрій сиропметр. Напередодні матковідного сезону, уже селекційного сезону роботи облітників, ще буде час, очевидно, навіть скористатися цим методом нашим пасічникам для того, щоб без тестування на протязі цілого сезону все ж таки зробити попередні висновки про характеристики медової продуктивності наших своїх бджолиних сімей. Де знайти оцю пляшечку, я вам скину у шапці профілю. Внизу під відео знайдете ці дані, де можна придбати. Додатково хочу прокоментувати, що деревина, з якої ви, напевно, зможете і захочете виготовляти подібні отакі кронштейни під оці наші колби мірні, вона все ж таки повинна бути стабілізована, інакше тип розширення деревини не дають можливість якісно утримувати ці колби. І ми змушені були обробити парафіном, температурним шляхом виварити буквально в парафіні, щоб стабілізувати деревину. Зараз воно працює цілком достойно, не змінюються розміри деревини і гарно укріплюється наша оця стаканчики на цьому кронштейні. Стараємося завжди доносити якісь цікавинки до колег, щось новеньке доносити. Не просто так виходити в ефір, щоб поговорити, щоб сотрясати повітря, так би мовити. Щось цікаве, щось нове, щось корисне, такий принцип нашого каналу. Якщо дане відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, допомагайте нашим Збройним силам, моліться за наших хлопців. Зараз дуже відповідальний час. ЗСУ пішло в наступ. Ми віримо, що ворог відступить і їх фронт дуже швидко розсиплеться. Віримо в Збройні сили, допомагаємо їм. Все буде Україна. Щасти всім!